Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Роблоксу, де сьогодні я буду убігати від злого Дід Мороза Барі. Пам'ятаєте, я збігав від злого Барі, но он переодягнувся, Дід Мороз у мене заманив подарунки, і я опять опинився його тюрмі, і сьогодні я е, знову збігу з його тюрми, но сперва підпишитеся, поставте лайк, хто любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили, то круто, а я буду починати. Дивитися, здесь монетки я забираю. І ще є б- не, монетки я теж забираю, піднімаємося по лісниці. М. Потім ми йдемо сюди. Обережно, головне не впасти. Відкриваю. Смотрите, як все прекрасно. То сніг іде, то ще щось. Відкривайся. Ого. Ми забираємо монетки. І нам опять треба сюди пригати. Обережно і обере... Ого, я чуть не звалився. Ви бачили? Чуть не звалився. М, Обережно сюди забираємо монетки, щось десь. А, ну я мог і так пройти. А, там подарунок, ну я заберу це. Е, я упав. Типа не нажал, типа я пошутил, типа хотел по шутке прыгнуть. Теперь надо еще раз прыжок сюди. Я подарунок би забрав би. М, де- Скажіть, що подарунки це все. Трохи затупив, ну ладно. Подарунок сюди. Один із п'яти. Так, обережно йде. Якщо ми, може, ще знайдемо такий подарунок, то що, що то получимо. Так, нажимаю, нажимаю на червону кнопку і пригаємо опять по этим. Дос, ну, короче, плитам. Плитам і нам сюди. Ага, забираємо монетки, забираємо ці монетки, беремо ключ і ламаємо цю вентиляцію. Спускаємося вниз. Угу, нам сюди. Смотри, я там злой Дід Мороз. О, це Ларі Дід Мороз. Беги. Он Ларі, ой, Барі, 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 беги. От меня убегает. Тихо, тихо, я на, на червону кнопку не нажал. О, все, вже. Е, А, біжим, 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 біжим. Обережно, йдем, йдем. Здесь монетка, забираємо его і сюди. Фу, су- я чуть меня не спіймав. Ну дивитися, як, о, як, вс- як тюрма украшена. Кстати, вже скоро Новий рік. а, Напишіть в коментарях, що ви хотіли на Дед Мороза. Я не знаю. Я хотів би, ну, щоб у мене ой, багато було підписників і багато лайків, і багато переглядів. Поки говорив, я звалився. Надо опять від нього вбігати. М.
Все. Лучше не отвлекаться. Ну, напишіть е, в кома- е, коментарі, добре? Що ви хотіли на Дід Морозі? І щоб і, і, кстати, щоб і війна закінчилась дві тисячі двадцять п'ятому. Напишіть коментарі, щоб закінчилася ця війна. А, я свалився, коли говорили. Ну ладно, ми зараз все одно його быстренько пройдемо це. Зараз пройдемо за п'ять минут. Ай, у мене реклама якась попалась. Зараз я пройду хвилин. Прыжок, все, я пришел. Опять у меня не спіймал. Но я опять свалился, блин. Так, ладно, бежим, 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 бежим. Обережно, обережно. І прыжок сюди. О, все. Нажали, тепер обережно сюди і проходимо. Обережненько. Вот так вот. О, я сейчас буду йти, но сперва давайте підпишитеся і поставте лайк, хто любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили, то круто. Я вже буду опять идти по ну, буду продовжати цю відео. Так, спускаємося вниз. Угу. І нам треба сюди. А здесь опять нужно. Да, бачите, як все я виношу. Так, забираю цю монетку, забираю цю монетку. Відкриваю цей шкаф, беремо, е, що. Та блін, ну, лопату копаємо підземне. І от ми оказались опять ці лави, ну ладно. Обережно сюди, ага, сюди, сюди, нажимаємо монетки. І от сюди все. Так, о, і главное не впасти. Здесь дошка сломана, ну, доріг, так. І все. Ми повинні забрати монетки. Ага. Ось здесь монетка. І ось здесь. Смотрите, у нее другий подарунок із п'яти. Непогано. Так, забираємо. І у нас надо по этому труб обережно йти. Обережно, обережно, все. Забираємо монетку. І вот этот шар еще катится. Так, быстренько. Монетку забираємо, йдемо сюди. Сейчас ми каким-то блакитним люди, динозавром людину, який у одягі блакитного динозавра. Так, давай быстріше, все. Забираємо монетку, піднімаємося по лестниці. І треба дивитися, де можливо бути подарунки. Опять это тот самый Ларри. Ну, вот это такой был. Так, быстренько нажимай на рычаг быстро. О, о, А он за мною біжить, бачите? Он за мною ще біжить, біжить, біжить. Біжить за мною, а я від нього. Так, обережно монет... Ой, я монетку прозивав. Ай, затупив. Так, ну я і здесь монетку прозирав, по... не побачив. Так, так, быстро, быстро забираем, забираем, забираем. О, он за мною ще біжить. Он сюди прийшов, бачили? Так, ну його більше немає. Я заберу десь монетки. У мене вже шістсот двадцять один монеток, непогано. Йдемо сюди. Головне, в лаву не впасти. Я через дівчинку не впав, ну це добре, щоб не впав, не впав. Обережно, мене є і все. Ми забираємо монетку, йдемо сюди. І ми повинні спуститися вниз. Ну, ми нажимаємо на цей рычаг, і він піднімає нас по, на поверхню. Наверх, я так думаю. Ого, да, ми вже піднімаємося, і ми здесь. А это что, напиток нужно выпить? Ну ладно. Эй, эй, напиток. Так, мы выпиваем, мы должны... У нас скорость, как в прошлый, про, прошлое видео, пам'ятаєте? Так. Обережно сюди, головне не впасти. Оце добре, головне. Обережно сюди. От, обережно, обере... А, я свали... Не рассчитал скорость. Обережно сюди. Есть так, трохи такое сложно, но я пройду. Не переймайтеся. Угу, так. Ага. Обережно проходимо, обережно проходимо, і все. Ого, как я прыгнув, бачили? Тихо, я чуть не звалився, бачили? О, нет! Що сталося? Я не скорость не рассчитал или ще щось. Ладно, неважливо, головне це пройти обережно. Головне не впасти, це добре, головне буде. Оце буде головне, обережно сюди. Угу, обережно сюди, обережно сюди. Прыжок сюди, прыжок сюди, прыжок сюди. А если вот так, ви бачили, як чуть не впав? Ну опять я упал, сейчас пройду це. Вот, ребята, я прийшов, во, прыгнув, короче, прыгнув і вже все. Так, ми піднімаємося по лестниці, ще, о, забираємо монетки, у мене вже шістсот тридцять вісім і два подарунки. Де ще можливо бути подарунки? Ладно. Неважливо. Так, може, десь де-то може бути подарунки. Здесь так багато монеток просто. Так, ага, я зрозумів. Нам нужно, знаєте, нажать на цей рычаг, і он от відкриється. Ми беремо Лестницю, несемо вот эту, де вентиляцію, ну вот эту пове... це вентиляція. м, Так. Йдемо сюди, відкриваємо це. Ось здесь лестница. Ого. Так, як я прыгну. Так, йдемо сюди, забираємо монетки. Так, опять тут м, дуючи, когда от шипи, мене уб'є, якщо я впаду, ви бачили. Так, обережно сюди. Мгм, обережно, обережно, обережно. Тихо, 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 все, все, все. Забираємо монетки і йдемо сюди. Обережно, обережно йдемо. Все, я прийшов. Це. Піднімаюсь по лестниці. Угу, угу, так, нам тепер треба по трубах пригати. Ага, обережно. О, так, тихо, тихо, обережно сюди. Така треба пойти десь монетку забрати. Угу. Ой, чуть не звалився. Так, так, от це небезпечно, це вже небезпечно. Ну, ми пригаємо сюди, потім сюди забираємо монетку і проходимо це. Угу. Так, обережно. Так, у, я перепригнув і ще раз. Отак от. Ого, ого. Так, ого, так, все готово. Так, що здесь? А, надо здесь перекручувати болты. Короче, ну вот это червоная рука. Ну, чтобы вот это, это дыма не вбивало, потому что вот цей дым вбивает. А, я упав, звалився. Я звалився, короче. Ну, я опять, короче, возродился, ви бачили. Угу. Надо десь оце перекрити. І перекрити саме вниз. Надо спускатися саме вниз. Ага. І типу по этой трубі, і це третій з двох. Так, перекручуємо все. Три із е, три, е, трьох. Так. Угу. Йдемо сюди. Піднімаюсь по лестниці. Угу. І все, можемо проходити, це вже нас не б'є ним. Ага, обережно йдемо сюди і сюди забираємо монетку, і ще раз забираємо монетку. Угу. Так, ідемо сюди, угу, от сюди, і от, ну я па, ну чому? А, я ж роздівав, зараз прийдемо. Все, ребята, я знову здесь і йдемо сюди. Ага, надо сюди спуститися, щоб забрати монетки. Здесь багато монеток. У мене вже сімсот п'ятнадцять і два подарунки. Я і не е, розумію, де ще може бути подарунок. Подарунок. М. Ладно, йдемо сюди, забираємо поду- е, монетку.
Йдемо сюди. Это вентилятор дует, і ми должны не впасти вниз, тому що це вбиває. Так, обережно. Так, проходимо. Оце остання, остання, третя проба. О, я упал. Ну, ну, просто на м, хорошем минуте впав. Здесь надо обережно, ви бачили, як воно б'є. Ну чому? Так, надо ще раз третя попытка в нас. Обережно сюди, обережно сюди. О, я чуть не впав. Тихо, нет. Чому так, ще раз? Обережно сюди. Угу. Сюди, сюди. Обережно сюди. Так. Сніжочок іде. Час я пройду. Все, ребята, я пройшов, ми піднімаємося по лестниці. Угу. Так, і ми должны прыжокнути, і нам надо сюди, в вот это комі... ну, трубу нам. Угу. Все, ми забираємо монетки, і ми спускаємося вниз, і я бачу монетку. М, Ще. Там Барі повар. Біжим, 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 біжим. Біжим. Е, Дід Мороз. Е, Дід Мороз! Е, Барі. Он костюм, короче, снял. Так, монетку забирайся, но чому она не забирається? Так, быстро забираем, це вже забрав. Я медленно, у меня поранив. Так, тихо, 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 ну все. Я йду за зброєю. І йому все буде. Я йому устрою. У меня поранив. Так, беру авто... Зброю, все, давай, на, давай, на, на, на. Надо від нього убігати, тихо, тихо, бачите, на, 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 все, я його вбив. Я його знищив, бачили, я його знищив. Так. Що тепер? Ми йдемо, заберемо монетки в нас. Зараз заберемо монетки наші всі. І подивимося, може, десь можливо бути подарунок. Може, його їжі немає. О, може, за мусор. Да. Мог за мусорку положити. Ну, я думаю, там немає. Ну, подивимося. А ну-ка, є подарунок? Немає. Значить, йдемо проходити далі. Угу. Так, нам полу... я так розумію, нам треба сюди, в цей прохід, так? О, о, монетка. Може, де ти прозівав подарунки, не роз... ну, не знаю. Якщо ви бачили, де подарунок, напиши коментарі, де був подарунок, я заберу. Так, нам сюди забираємо монетку. Угу. Ось цю монетку і всю, все. І ще здесь Монетку збираємо. І нам треба сюди. Угу. Піднімаємося по лісниці. Угу. Обережно її проходимо. Вот написано «Ехід», нам сюди. І нам треба пригати сюди. Так. О, лазери. Ну, здесь надо обережно, главное, мене не вбило. Перше ми пройшли. Здесь чотири. Тихо, тихо. О, тепер друге пройшли. Так, третє, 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 третє пройшли. А, ні, я вже думав, пройшли. Так, так. Зосередимося. Так, тихо, тихо, тихо. Перше ми пройшли. Друга, друга, друга. Тихо, друга мене чуть не зацепила. Третє, третє, третє ми теж пройшли. Четверте, четверте. Тихо, тихо, обережно проходимо. Все, ми пройшли. Так, нам сюди. Все. Так, все. Забираємо монетки. І нам сюди, в цей прохід. Ну, зрозуміло. Так, і забираємо монетки. Так, нам сюди. Там отець, от этот блакитний е, динозаврик. Ви бачили його. Людину. Так. Так, нам треба сюди. От. Ой, зачем я зброю взяв? Случайно. Проходимо отак от. Зб... О, до... Ой. Так, беремо це от і ставимо. Ой, я опять зброю взяв. Так, проходимо. Ой. О, привіт! Е, блак, блакитний, блакитний динозаврик і людина. О, бос! Ми дійшли до боса! Вот, Дід Мороз бос! Так, стріляй в нього. На, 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 на. Он стріляє в нас, але я в нього стріляю. Ну, ну, ну. Так, стріляється. На, на, тихо, тихо, на, на. У меня мало хп. Тихо, все меня вбило. Ну, у меня мало хп було. Так, ладно, погнали з ним розберемося. Ну, іди сюди, на. Ого, а він в мене стріляє теж. Так, тихо. На, ого, у нього багато енергії. Так, тихо. На. Тихо. Как от него скрыться, если он меня б'є, б'є, надо руку его знищити. На, на. Одна осталась. Так, тихо, тихо, я вступлю мне. О, у меня чуть не убили. Так, тихо, давай, на, на, руку его, на. Еще трохи, два быстро. Все, мы прошли его. Ай. Ай, и меня убило.
Короче, я умер и я упал, упал за карту. А ну-ка, я сейчас э, верну. Все, ребята, я повернулся с этого, э, кор- когда я упал за карту мапу. Ви бачили, як упав я за мапу? Так. Вот э, наша э, поліцейська мо- э, машина. Уже надо червону кнопку надо якось нажати. Ну, все, ми нажали, садимося в машину і ми їдемо. Ви бачите? Вот так ми винесли. Так, ой, ой-ой-ой-ой-ой, так, поїхали. Угу. Смотрите, сколько, скільки багато сніга. Стоп, якась остановка тільки. Ну ладно, ми виходимо. Якийсь магазин, і стрілка по- показує нам туди. Ну ладно, пойдемо по стрілки. Угу. Так, а й- там нужно щось зробити, ку- як туди попасти. А, нам, наверное, сюди нужно. Угу, і нам сюди. Відкриваємо дверці. Да, здесь нужна коробка. Угу. І я думаю, на одній коробці ми виберемося. Угу. Ставимо сюди. І ми припригуємо забор, піднімаємося по лістниці. Угу. От так, от так, нам сюди тепер. Ага, опак. От так от. Угу. Угу, так. Нам сюди. Ого, от так от. Так. Угу. Все. Підійдемо сюди і вертолет, вертольот нам сюди, і ми сиди, сиді, е, сіли на нього, і ми, ми летимо, ви бачите, ми вибралися! Ура! Бай... Bye-bye! Тюрма злого Дід Мороза. Во, ми, ребята, знову зберегли від злого. Барі, только не Барі обыч, а Дід Мороза Барі. Я да- думаю, на такому можна відео закінчити. Сьогодні ми втекли від злого м, Барі Дід Мороза. З вами я, Плойксон. Всім пока.